Тривають ігри на Кубок чемпіонату України з футболу серед дитячих команд, у яких беруть участь і юні футболісти Вараша. Перша гра відбулася у Нововолинську. Команда футбольного клубу «Вараш РАЕС» зіграла з командою «Шахтер Нововолинськ». Друга гра пройшла на спорткомплексі «Ізотоп» Рівненської АЕС, де зустрілися команди футбольного клубу «Вараш РАЕС» та дитячо-юнацької спортивної школи «Верес» з міста Рівне.
Це перше коло. В нашій групі п'ять команд. Закінчується перше, зразу стартує друге коло цих змагань. У нас в групі Верес, Костопіль, Ві... Нововолинськ, Волинь, Луцька і ми.
Гра тривала у два тайми по сорок п'ять хвилин. Учасники команд – це юнаки шістнадцяти-вісімнадцяти років. Вадим вперше грає на нашому стадіоні, ділиться враженнями.
Ну, поле дуже тяжке. М, Ну, приїхали перший раз, я граю на цьому стадіоні. Гра видно було, що ми переіграємо цю команду. І в першому таймі вже треба було забивати. Трошки не виходило, але в другому таймі ми закрили просто цю команду і все. У нас вийшло зробити те, що нам казав тренер.
У цій грі з рахунком один чотири перемогла команда дитячо-юнацької спортивної школи «Верес Рівне». Наші хлопці не засмучуються та обіцяють в наступних іграх здобути перемогу.
Установки є, можливо, не все виходить, але пробуємо, все буде получатися. Голову пускати не можна, це ж спорт. Бо після поразок будуть перемоги.
Юлія Крищук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».